Добрий ранок, починаємо урок. Зараз він нам прозвонить дзвоник і будемо починати. Чомусь утрами дуже хочеться спати. Не знаю чому. Добре. Тема в нас не змінилась. Ми додали дві задачі. Вони у нас були поки що на напругу, а сьогодні в домашньому заданні у вас будуть задачі вже на силу струму знову, тому що ми зараз будемо силу струму вивчати з вами. Але давайте подивимось, як у нас виглядати буде сьогоднішня лабораторна робота. Ми починаємо сьогодні виконання цикла лабораторних робот. Перша лабораторна робота, вона дуже проста. Це вимірювання сили струму за допомогою амперметра. По существу я буду робити цю роботу і я буду показувати вам, максимально наближати до вас амперметр, щоб ви могли считати покази з цього приладу. І я буду збирати три схеми в різні частини кола, я буду вмикати амперметр. А ви будете дивитися, що при цьому відбувається. І ваша задача потім це все оформлювати. Для кожної такої роботи у нас обов'язково є ось такі трафарети. Якби ви працювали в кабінеті, то кожен із вас отримав би ось таку печатну основу, і ви би після цього вже могли би тут акуратно все заповнювати. Як я пропоную вам робити? Ви можете, якщо вмієте заповнювати PDF-документ, то ви можете ось сюди вбивати інформацію якусь, а сюди просто вставити три маленьких рисунка, які ви зробите, наприклад, на окремому аркуші. Краще це зробити власноруч. Ще раз, в комп'ютерному варіанті я не дозволяю вам робити схеми. Тільки власноруч на рисунку сфотографувати і вже цей рисунок вставляти ось сюди. Ви можете зробити всі три рисунки і вставити сюди одним. Ваше право. Але як ви будете це робити, це вже ви подумаєте. Сюди можна вставляти теж якісь дані і таке інше. Якщо ви не вмієте заповнювати PDF-документи, наприклад, у вас немає де розпечатати, можна розпечатати, просто там вписувати все, теж варіант. Ви можете брати PDF-документи, наприклад, ось тут лабораторна робота, очна і так далі, таке інше, ви ось це все написали власноруч на аркуші паперу, наприклад, або набрали в, де там, Word. А ось це, наприклад, взяли і вирізали як картинку. Вставили як картинку. Потім ось це не важливо, а далі от ход роботи пішов. Ось це. Ви можете все не переписувати, а поставити цифру 1, потім 1 з дужечкою і написати і 1 дорівнює там столько-то. Тільки з одиницями вимірювання обов'язково. Потім там 2 і 2 дорівнює столько-то. І ви можете це вбивати безпосередньо в Word. А можете ще раз все писати власноруч. Як вам буде краще? Можна це робити в оболонці Word, можна це зробити в оболонці PowerPoint, як такі. Потім бажано перевести все в PDF, тому що иначе воно попливе. Коли ви прикріплюєте в Google класі, якщо у вас не закріплені всі ці речі, іноді картинки накладаються, я не можу перевірити. Тому будьте уважні, і якщо ви робите щось в електронному вигляді, то, будь ласка, перевірте, коли прикріпите, що воно прикріплете, що воно реально відображається. А то потім я починаю перевіряти, я не можу цього зробити. Добре, потім звертаю увагу, ми будемо записувати похибки вимірювань. І ось тут нам потрібно написати абсолютну похибку. Амперметр, як ви пам'ятаєте, в нього там рисочки щільно розташовані. Тобто в нього дуже маленька ціна поділки. І тому, якщо ми будемо при цьому ще враховувати, що вона половина, ну, половина чого там, ціни поділки, то це буде, мабуть, неправильно. От для вольтметра ми зробимо половину ціни поділки. А здесь давайте ми будемо вважати, що ось ці похибки — це буде ціна поділки. А це означає, що у вас ось ці значення будуть які? Ось ці три значення. Ну, не тормозите. Якщо вони дорівнюють. Я не значення спрашиваю.
Однакові.
Однакові, так, я про це запитую. Вони будуть однакові. Але потім ви будете ось ці однакові величини ділити на ті значення, які ви отримуєте ось тут. Ось тут уже як ви подивитесь, так ви потім зробите. Тут я не можу підказувати, це від вас буде залежати. Але коли ви ось це все зробите, ось це, ось це, ось це, у вас є така таблиця. І вам потрібно сюди вписати силу струму, потім, ну, тобто у вас три значення було, потім сюди абсолютну похибку, от звідси, а потім сюди потрібно ще написати результат. Тільки ви пам'ятаєте, ми не пишемо ось тут одиниці вимірювання внутрі. Можете ось тут через кому написати ампери, якщо хочете, але ми все одно будемо записувати тільки число. Ну, наприклад, якщо ось тут у нас буде 0,1, буде інша відповідь, тому я можу це сказати. 0,1, наприклад, тут буде, а тут, наприклад, буде там, ну, 0,5, то ось тут ви записуєте 0,5 плюс мінус 0,1. Ось так, як написано по образцу. Ось це ми записуємо. Ще раз, 0,5 плюс-мінус 0,1.
Ось так записали, ну, здесь інші будуть какие-то. І потім сюди ви записуєте ще відносну похибку, тобто то, що ви порахували ось тут. Все, таблицю ви заповнюєте, і вона у вас по більшості буде складатися із тих значень, які у вас ось тут були вже прописані. А потім ви переходите до аналізу експерименту і результатів. Тут знов у вас є підказки для того, щоб ви написали висновок. Але це не означає, що ви напишете висновок перша і відповідь на перше питання, друга відповідь на друге питання. Це не питання, це підказки, це шпаргалка для того, щоб ви не забули про це написати в висновки. Але далі ви формулюєте, я вже не навчаю вас, ну, ви вже 8 клас. Далі, дивіться, у вас є додаткове завдання, вам потрібно накреслити ось цю схему, яка тут є. Ви подивитесь, вона там достатньо нормально можна побачити. І після цього ви будете писати відповідь на питання. Але, дивіться, ось тут схема, і тут сказано про полярність. І ось тут, коли ви будете рисувати схеми, будьте уважні. Я, коли виконую роботу, 158 разів там говорю про те, що плюс источника, плюс амперметра, мінус источника, мінус амперметра. Ну, тобто, якщо ви це не запам'ятаєте, це буде дуже дивно. Але коли ви рисуєте ось тут схеми, ви дивитесь на те, як зроблено в мене, і якщо в мене показано джерело, ви ось тут рисуєте джерело. Якщо далі амперметр, ось тут амперметр. Якщо далі лампочка, то тут далі лампочка. Якщо далі ключ, ось тут ключ. Причому, дивіться, у вас в схемі буде джерело, лампочка, амперметр, ключ. 4 об'єкта. Краще, щоб вони були на чотирьох сторонах прямокутника. Це дуже класно, і ви будете просто їх сміщати. Але ви поставили плюс-мінус у джерела, і ви поставили обов'язково плюс-мінус у вашого амперметра, який буде на схемі. Потім ви амперметр переставили в інший бік, здвинули все по схемі. Краще, якщо ви будете джерело залишати наверху, як воно у нас і буде в експериментах розташовано. Ну, подивитись там, як воно буде виглядати. Все. І ось тут потім на запитання відповідаєте. По оформленню є питання? Добре. Тоді дивіться, ось тут є така табличка, ви можете зробити скрін, якщо хочете. Я не заважаю вам про це, але тут прописані всі бали, які ви будете отримувати за цю роботу, за всі моменти в цій роботі.
В сумі, дивіться, ось тут є 2 бали, 2, 2, 6, 8, 9, 10, 11, 12. Все, максимальний бал ви можете отримати. Якщо ви хотіли, ви скрін зробили, якщо ні, я потім, може, на екрані ще виведу. Добре. У нас немає нового параграфа, як ви розумієте. Домашній взагалі не хочу показувати, але я покажу. Але у нас є з вами задачі. Ще одно, на що звертаю увагу, я трохи посунула залік, тому що мені бажано, щоб він попав на той момент, коли ви будете по групам. А у нас він стояв цілим класом. Це не дуже круто. Тому ось таким чином це буде виглядати. Все, я завершую запис, вмикаю вам лабораторну роботу, і зараз ви зможете працювати.